Ось так виглядають акумулятори, сонячні батареї, вітрову електростанцію. Ось у нас вихід генератора. Зараз у нас світла із мережі немає. Живлення від акумуляторів. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми затронемо таку тему, як альтернативні джерела енергії. В нашому випадку сьогодні будемо говорити про електроенергію. Ну, раніше в відео я там говорив, є відео, до речі, про те, як ми зробили, щоб сонце гріло нашу воду, наприклад, для душу, для бані і так далі. В тому відео я говорив, що плануємо поставити сонячні панелі. Зробили, в общем, ми із Сергієм Миколайовичем сонячний колектор і побачили, що буквально за один день у нас 250-літровий об'єм води нагрівається десь градусів до 70. Ну, це влітку, або в началі літа, в кінці літа. В принципі, на протязі всього літа ми маємо гарячу воду. І тоді ми ще запланували поставити якусь сонячну електростанцію для того, щоб отримувати ось цю саму енергію і перетворювати її у електроенергію. І ну, потрібно було акумулятори і так далі. Ну, ми про це подумали, але часу так і не було цим зайнятися. Бажання було, часу не було. В общем, займалися своїми справами. Зараз бачимо, яка ситуація в нас на рахунок світла. Взагалі дуже великі проблеми в цьому ділі. І вирішити питання за допомогою дизельного генератора. У нас генератор на 5 кВт. Ну як, там пишуть 5 кВт. До речі, вмикаю коптильню, вона там на 2,5 кВт, то він так уже в нагрузку чуть що тягне. І теж питання там стоїть, наприклад, на коптильні підрегулювання, і виходить, нагрузка то є, то немає. От такі короткочасні ривки, воно дуже сильно ушатує, наприклад, наш дизельний генератор. Тому було прийнято рішення вирішити питання якесь із акумуляторами. З акумуляторами в нас є гелєвий 100 амперний акумулятор, але справа в тім, що він заряджається, ну, як вам сказати, 12 годин, щоб його зарядити. А електроенергії в нас, ну, ви, я думаю, всі в курсі, скільки в нас її в нинішні часи. Тому в мене є один підписник Віталій. Оказується, цей чоловік займається цим всім ділом, устанавлює обладнання, сонячні електростанції, зараз навіть планує вітряки устанавлювати. І тому ми вирішили з ним зустрітися, обговорити це питання. І щоб не просто так зустрічатися, ми вирішили все-таки поставити ось таку от станцію в нас вдома. Поставити плануємо на кухні на тій стороні панелі, получається, у нас там південна сторона.
Але ми не будемо підключати ось цей зелений тариф, ми просто хочемо зробити отаку штуку, щоб просто для своїх цілей використовувати цю електроенергію. Тим більше зараз це актуально. І ось приїхав Віталій до нас, зараз я дам йому слово, він розповість про це все діло. Хлопці зараз займаються установкою. Ну, більш детально він зможе вам розповісти, тому що я в цьому ділі, в принципі, такий, як воно, дилетант, да?
А ну.
Друзі, ось це Віталій, підписник, він займається безпосередньо ось цими всіми справами, так що він більш детально вам розповість.
Дивіться, історія яка. Всі ми зараз в наш час живемо в таких реаліях і умовах, коли потрібно якось вирішувати питання відсутності електроенергії. Всі знають про акумулятори 12 вольт, 24, 48, літій, гелій, AGM, там дуже розумні люди кажуть, що їх треба ставити і так далі. Я не хочу нікого там осуджувати, що є там щось погане, щось хороше. Єдине, я кажу, щоб кожен читав хоча б мінімум якусь фізику чи хімію тих самих акумуляторів і розумів, що тільки 48-вольтові схеми можна використовувати. Це, ну, якби питання таке загальне, яке не буде в цьому відео відповіді на нього. Але ми радимо і ставимо лише 48 вольт, ось такого плану інвертори. Ось це тільки гібридні, тобто це відновлювана енергетика, це сонце, вітер підключається сюди і акумулятор. І відповідно, якщо з мережі є подача електроенергії, йде швидкий заряд, там 2-3 години максимум. А взагалі можна і навіть за одну годину, дивлячись, яка ємність акумуляторів, зарядити повністю і користуватися добу, дві там, чи півдоби від навантаження, в кого які задачі. По генераторам коротко, теж ви всі знаєте, що генератор має свій ресурс, просто всі дуже чомусь замовчують таке питання, як мотогодини, тобто скільки генератор розрахований. Зазвичай стандартний генератор максимум живе 500, ну, до 1000 мотогодин. В наших реаліях, коли потрібно за добу вимкнути там на 8 годин, наприклад, вмикнути, тобто навіть тих самих 1000 годин, це всього-навсього 100 днів. Тобто 100 днів, 3 місяці, і самий сучасний, самий хороший генератор вже потребує обслуговування. Тому в таких наших умовах вихід один – встановлення інверторів якісних. Є інвертори більш дешеві, це такого плану, там Anern і так далі, ціна біля там 1000 євро коштує, там може трохи дешевше, в залежності від потужності. І є Deye. Deye – це топ, це я називаю Ferrari або Mercedes серед інверторів. Ось. Він в рази потужніший, в рази більше має входів, виходів, програмується, налаштовується, багато ліній, має швидкість, сенсорний екран, все інформативно.
Тобто це самий топ, який тільки може бути. Так, він дорожче, майже вдвічі, десь до 2000 євро коштує. Але той, хто розуміється на цьому і хоче поставити один раз і закрити питання, дійсно де є. Акумулятори використовуємо літій, ніякий не АГМ, не гелій і так далі. Тільки літій від електромобілів, новий тільки. От, якісні БМСи, балансири, все збирається, ну, відповідно з, так сказати, розумінням ситуації. І також на літій залізофосфаті. LiFePO 4 трохи якісніше, але за умови того, що електромобілі їздять по 8 років і дається виробником гарантія на щоденне використання, тому це рішення заслуговує уваги і буде працювати навіть десятиліттями. Дякую за увагу. Якщо що, звертайтесь до Володимира. Він знає
Та я потім скажу. Потім, в общем, номер телефона я залишу в відео Віталія. Кому цікаво, можете звертатися за допомогою. В принципі, я думаю, мені дуже гарно все це діло розповіли. Там цілу лекцію прочитали, якщо чесно. Я, ну, так спочатку скептично якось ставився до цих акумуляторів, а потім, як мені вже донесли, що це саме не просто для того, щоб зарядити акумулятор і дати розряд, доки немає світла, а ще можна сюди підключати сонячні панелі, потім вітряки, також можна генератор такий заводити, воно це все діло буде регулювати. От я за це. Але спочатку я про EcoFlow задумався, там є, також мені пропонували, Віталій пропонував і показував, у нього така сама коптильня, як у мене замовляв у Дреосі.
потужні рішення, да.
І він показував, що ось EcoFlow, і воно ось, дивися, воно коптить повністю всі процеси, проходить тільки із такої от штуки, ну, трошки більше як акумулятор, мабуть, ну, по відео я, наскільки дивився.
То готове рішення, так.
Да, тому то готове рішення, я був задумався, саме більша потужність 3,6 кВт, да, по-моєму, там.
Так, ємність 3,6, короткочасна 7,2 кВт.
Да, але потім все ж таки ми зважили всі ці питання, порахував, скільки в мене морозильних камер, рефрижератор потрібно, щоб тягнуло, а в нас приближається літо, і от літом потрібно буде нам працювати. Ми порахували, скільки використовуємо електроенергії, і вирішили, що нам, наприклад, щоб повністю закрити ці всі питання по електриці, нам потрібна от саме от така установка. Тому EcoFlow трошки відпало. Це якби ми не займалися нічим, наприклад, цим м'ясом, ось цими всіми виробництвами, то нам би вистачило 3,6 кВт, напевно, з головою. Але Зараз, бачите, такі реалії, що потрібно трошки щось потужніше. А трошки щось потужніше, в принципі, воно виявилося, що коштує приблизно так само, як і те EcoFlow, да? Я так розумію.
Так, і до речі, тут ми акцентувати хочу увагу на те, що тут ємність акумуляторів 17,6 кВт. Тобто 17,6 кВт в мене особисто будинок живе і існує повністю зі всіма електроприладами 2 доби, повністю автономно. Зарядити від генератора можна цих 17 кВт таким генератором за 3, ну, максимум за 4 години. Тобто 5 кВт на 4 – це тих самих 17, якщо до нуля розрядити. Тобто заряджаємо або від мережі 2-3 години, або від генератора 2-3 години і маємо 2 доби автономності.
Да, і саме більше, от, до речі, EcoFlow, вони ж теж сонячні підключаються, да?
Так, до EcoFlow теж, але тут в рази потужніше, тому що тут 5 кВт потужність самого інвертора, в EcoFlow 3,6 кВт номінальна постійна. І тут в рази потужніше можна підключати кількість сонячних батарей. Тобто стаціонарний інвертор такого плану, він має набагато більше можливостей, а саме де дозволяє декілька каскадів панелей підключати, декілька генераторів, ну, різні входи, виходи, він програмується. Має три незалежних входи. От, це може бути і вітер, і сонце, і генератор. Одночасно навіть.
Да, також такий момент, коли працює даний генератор, нагрузка у нас виходить не постоянна. Наприклад, вмикаю я сироварню, там іде підрегулювання і, виходить, циклічно дає нагрузку на нашу мережу, ну, до якої під'єднаний генератор. І ми бачимо такий момент, коли він сам чує нагрузку, потім вимикається нагрузка. І так буквально кожні 3 секунди ось ця нагрузка, вона дуже сильно впливає на паливну систему, ми розуміємо, да? Тому що аж чорний дим, знаєте, курнуло, через 3 секунди опять курнуло. Він чує нагрузку, дає топливо, і от оці смички постійні, вони, напевно, раза в два швидше вбивають даний генератор. Тому варіант з генератором, я думав, переживем, можна працювати, але все-таки вирішує також це питання, ось дана система. Навіть якщо я завів генератор, він при постійній нагрузці зарядив наші акумулятори за допомогою інвертора. Потім я вимкнув і все, і ми маємо там буквально скільки, 8-9 годин світла повністю.
Так, і ми не проти генераторів, ми просто говоримо, що генератор — це як додаткове джерело заряджання. І от у нас була ситуація, коли 7 діб було повний блекаут, так називаємо, абсолютно не було світла. За весь цей час від генератора всього-навсього 3 години я заводив генератор за 7 діб абсолютної відсутності електроенергії. І в такому режимі генератори проживуть і там десятиліттями дійсно, яка б там ситуація не була в країні.
Тому так і про акумулятори, що вони дійсно розраховані під ці задачі. Чому? Тому що це в тій самій Європі і так далі, вони вже по десятиліттями використовуються в системах енергозабезпечення. І що в електромобілях, що літій залізофосфат, ще краще рішення, воно розраховано саме під такі використання. І ще одне питання, яке я хотів би теж підняти, це сама синусоїда. З інвертора синусоїда виходить краще, це перевірили ми осцилографом особисто, краще, ніж в нас в мережі на сьогоднішній день. Тобто ви отримуєте найчистішу, яка є синусоїда, і стабільних 230 вольт, потрібно 220, це все програмується в інверторі. Тобто ви отримуєте якість, яка не залежить від навантаження. Тобто нема цих ривків, як генератор, немає там скачків і так далі.
І так, друзі, наступний день ранок, в принципі, цілу ніч протестували ми дану систему. Ну, що я можу вам сказати? Ще сонячні панелі не привезли, це буде десь через тижнів два. Але дану систему ми підключили і наразі тестуємо. І дані акумулятори. Зарядились дані акумулятори буквально за 3 години. Ну, не з нуля, а половину заряду там було. За допомогою даного інвертора можна регулювати, наприклад, напругу, яку ми потребляємо із мережі, тобто, щоб не робити велику нагрузку будь-яку. Можна виставити будь-які години, коли ми можемо брати електрику з мережі. Наприклад, ми виставили, щоб він заряджав акумулятори вночі, щоб вдень він не брав із мережі струм, поки не поставили ми сонячні панелі. Поставимо сонячні панелі, там, особливо влітку, взагалі не буде потреби в нас у мережевому струмі. Для даної системи нам би було достатньо, наприклад, 5 панелей, щоб забезпечувати себе, наприклад, ціле літо і половину весни, і половину осені електроенергією. Але ми плануємо поставити, мабуть, 10, щоб було з запасом. Потім надлишок ми можемо підключити якийсь бойлер або ще щось. Тут дуже гарно зроблено. Є програмований вихід, або так як вхід, так і вихід. Можна робити це виходом, наприклад, зайву енергію пускати туди. Ну, в общем, дуже велика маса тут налаштувань. Я обов'язково, як розберуся в цьому ділі, обов'язково ще потім зніму відео, десь тижнів через два, або, ну, в общем, як поставимо панелі, я обов'язково зніму відео про дану систему. Але факт в тому, що от у нас було світло, потім вимкнули, і дані акумулятори при роботі наших всіх холодильників, в общем, ну, все працювало, як завжди, то вони розрядились всього-навсього десь на буквально 20% за 2 години. Тобто запас потужності тут достатньо великий. Ми під час тестування спеціально нічого не вимикали, як потрібно нам було стирати, там і стирали, і бойлер був включений. В принципі, я просто, ну, після використання, наприклад, у мене є акумулятор сотка гелєвий і інвертор до нього 3 кВт.
Ну, звісно, це небо і земля, понятне діло. І наш дизельний генератор, там заявлено 6,8 кВт. Ну, ми так думали, що там 5, але реально там буквально 3 кВт. Ми його підключаємо сюди, це вихід до дизельного генератора, і можемо тут програмувати, який струм із нього брати, тобто нагрузку даємо. Ми дали йому 3,5 кВт, і він просто не потяг, поняли? Тобто визначили, що він так оптимально тягне 2,5 кВт. Тобто, якщо взагалі повний, наприклад, блекаут, немає світла, ми заводимо генератор, підключаємо його, і він у нас при постійній нагрузці заряджає наші акумулятори. Потім ми глушимо, і в нас є електроенергія. Ну, я рахую, це дуже непогано так, тому що якби без акумуляторів, то нам для роботи потрібно було, щоб дерчав постійно наш дизельний генератор. А так, доволі непогано. Ось так виглядають акумулятори. В общем, самі кращі акумулятори, які зараз тільки розробили. Ну, тут хлопці щось паяли, я в цьому ділі не розуміюсь. Єдине, що ми ось цей трапік зробили і ми закриємо. Сам же інвертор має ось такий вигляд. Ну, як зазначалося вище, це ну, більш топова модель. Має отакий екранчик, на якому ми бачимо, зараз у нас світла із мережі немає. Іде живлення від акумуляторів в кількості 1,22 кВт. Получається, через наш ось цей апарат, оце він обозначений, на будинок. Це у нас генератор, це у нас сонячні панелі. Ну і тут це все діло ось так програмується. Ну, я ще сам толком, я ж кажу, не розібрався, розберуся в цій всій справі, я вам обов'язково потім все це діло покажу. І, в принципі, там якось графіки ще можна дивитися, можна контролювати, коли скільки спожито було, з якого девайсу енергії, скільки виробила сонячна станція, наприклад. Сюди можна підключати, зараз покажу ось тут порти. Сюди можна підключати, ось бачите, два виходи, тобто сонячні батареї, сюди можна підключити вітрову електростанцію. Ось у нас вихід, розетка, це для нашого генератора. Якщо прям вже немає де взяти електричество, можна взяти з генератора. Так що, друзі, доволі непогана штука. Кого цікавить дана апаратура, я залишу номер телефона Віталія внизу в описі до відео, і ви зможете до нього звернутися, і він, я думаю, залюбки вас проконсультує. До речі, я з ним домовився, щоб для моїх підписників він робив невеличку знижку 5%. Скажете, що ви від Вовки Бруса, і Я думаю, знижечку він зробить обов'язково. Я врахую, це дуже актуальні технології на даний час. І взагалі навіть в мирний, в нормальний час, наприклад, у Європі вже всі давним-давно таким користуються. Дякую всім, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео, заходьте на канал, дивіться інші цікаві відео. Всім миру, здоров'я і добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Не забувайте допомагати армії нашій. Всім добра, до побачення, до зустрічі в нових відео.